Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Я бачив сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни.
Одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку під тиху пісню, довгу і сумну.
І те павуча бовину одіту, і молоко лилося, і вода, вертову матву, туту, їдять їдки, та підходила опала молода.
Але була та паска особлива, бо час жорстоко коректива вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл, згарч і розпука сліз.
Усе перемішалось в тому тісті, біда і відчай, думи і жаль, усе, що затаїлось в кожнім місті, усе, що замерло в кожному селі.
Все, що пекла, гнітила й бісила, весь біль, образ, приниження сторіч. Вся Україна в тісті замісилась і без вагань поставила у піч.
Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали віддаля, мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.
Господи Вседержителю, Творцю неба і землі, джерело добра і подателю життя. Твоя милість просторіша за небеса, і з великої любові до нас, людей, Ти подав нам, Твоїм дітям, благословенну землю, Україну. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо, що можемо називатися її доньками і синами, і можемо живитися з багатства Твоїх дарів.
Господи, Ти добре знаєш, що тепер ми, як народ, проходимо важкий іспит нашого національного життя. З Твоїх рук ми отримали нашу державу, вільну та незалежну, за яку протягом віків боровся та продовжує боротьбу наш народ. Сьогодні, припавши в молитві до Тебе, нашого люблячого Отця, просимо прощення від імені кожного українця за гріхи народу. Молимо, збережи нашу Україну.
У час лихоліття і війни ми вдаємося до Тебе з сокрушенням наших сердець, бо знаємо, що наша доля у Твоїх руках. Перед лицем ворога, який віроломно вдерся у наш спільний дім, благаємо Тебе про допомогу і порятунок. З відкритим серцем просимо Тебе, щоб Ти визволив нас з рук ворога, який жорстоко знущається з нашого люду, і подарував нам жадану перемогу, Господи.
І сяє сонцем височінь небес, у кошику і крашенки, і паска, і кожен з нас очікує чудес. Ми віримо, що скоро все складеться, що згинуть врешті кляті вороги, і на Великдень де молитва серця, щоб Україні бути на землі.
Христос воскрес, воскресне Україна! І встане із розвалин і руїн, повернуться герої у родини, і радістю наповниться наш дім. Ніколи зло й брехня не переможе добро і справедливість у житті, ані ракети.
Літаки ворожі не знищать нашу міць у боротьбі. Ісусе, любий, в день твій Воскресіння, допоможи нам грішним в цій війні, щоб ми знайшли в тобі своє спасіння і за- зажили знову в мирі і добрі.
Воскресіння Христове – це найбільше свято для всіх вірян, яке приносить радість та віру в краще. Зараз, коли українці живуть в умовах, в умовах воєнного часу та чинять героїчний спротив російській окупації, кожному потрібна надія. Саме тому зараз важливо, попри війну, відсвяткувати Великдень, світле Воскресіння Христове.
Дорогі українці, прийміть найщиріше вітання з нагоди великого свята Воскресіння Господнього. Нехай величний день Пасхи привне... У величний день Пасхи хочемо вам щиро побажати відчути правдивість перемоги, любові над ненавистю, добра над злом, радості над смутком, України над російським окупантом.
Нехай із кожним великодним дзвоном у ваш дім увійдуть Господній мир і Його всесильне благословення. Нехай пасхальні піснеспіви гучно лунають у ваших домівках і радісно сповіщають, що Христос воскрес, воскресне й Україна!
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, і буде в нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне й Україна!
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, спати нема. Подоля, подоляночка. Подоляночка, ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, таличко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Розповідати, власне, оці віршики, цей сценарій, коли ніби та тривога, відразу сльози мимоволі впадають на очі, тому що ти бачиш, це є реальність нашого життя, нікуди від, ми від того не ділися. Але дивлячись на тих наших гарних діточок, на ту нашу молодь, хочеться жити. І тому ми заради них маємо творити майбутнє, заради них ми маємо прикласти, ну не знаю, вилізти з останнього, прикласти найбільше зусилля, тому що це є цвіт нашої нації, чути ті їхні, їхні гарні густі слова, які линуть, чути їхню щирість, бо колись Господь недаремно сказав: пустіть до мене дітей, бо їх є Царство Небесне. Чому він так сказав? Тому що він знав невинність і правдивість дитячу. І він як сказав: не увійдете царство дитяче, поки не стати, не станете такими, як дітьми. І дуже часто на старість починаємо дивуватися нашим рідним, близьким, кажемо: Боже, та мама і тато чисто як дитина. А це, власне, і дає Господь, щоб ми стали як дітьми. Тільки нам, людям такого віку, потрібно збагнути і зрозуміти, що вони є на крок ближче Царства Небесного, і Бог їм дарує, бо не кожному подарує стати як дитиною. Це за заслуги життєві. Я дякую вам, їмось, за той гарно організований е, концерт. Так, ви казали, він буде невеличкий, але він досить і великий є, бо ми цілу ніч трудилися, молилися, і вже кожен десь там трошки думками коло кошика, правда, стовідсотково. Але ось то є духовна, духовне окормлення. Яка би година голодна людина не була, що би вона не планувала, коли бачить невинність дітей, чує їхній спів, бачить їхній танець, бачить те, що вони зберегли традицію, традицію наших батьків, яка є прищеплена поколіннями наших прародичів, яка є смоктана молоком на наших прабабусь, яка є навчена нашими дідусями. Це є наша, наша поезія, наша музика, наша солов'їна мова, наша творчість. Це те, що збагачує, це те, що робить нас унікальними на цілу, на цілий світ, нас, українців. І нас ніхто не переможе, доки ми маємо цвіт такої нації. Дякую вам щиро, діточки. Хай Бог благословляє кожному, зокрема, вам дає щасливу долю і вам їмості. Христос воскрес!
Українці молоденькі, українці молоденькі, як не будемся тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти. Ой, вечір, вечір, вечерено, вечерено, вечерено. Ой, хто ж там ходить березиною, березиною, березиною. Ой, ходить,
Ходіть сюди, пані Галя. Ходіть, пані Марія. Ходіть.
козаченько п'яний, козаченько п'яний. Вийди, дівчино, я твій коханий, я твій коханий, я твій
Козаченько п'ян.
Мами боюся, я твоїй мамі низько вклонюся, низько вклонюся, низько вклонюсь, бо твоя мама є господиня, є господиня, є господиня. Бо твоїй мами золотая скриня, золотая скриня, золотая скриня, золотая скриня, срібло побита, срібло побита, срібло побита.
Я так думаю, середину полум'я, так? Вперед за Сталіна, за родину.
Вийде, дівчино, хоч будеш бита, хоч будеш бита, хоч будеш бит, хоч будеш бита, знаєш за кого, знаєш за кого, знаєш за кого, за козаченька молодого, за молодого, за молодого.
Думаю, переведу їх трошки. Молодий ксьондз, злапте трошки.
Чисто дівка. Та, руку, руку.
Давайте руку.
Чисто дівка.
А що? Я за те, що я вам кажу.
Тримаймося, українці, тримаймося за рученьки, вставай, українці молоденькі, українці молоденькі, як не будемося тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти.
І всі змучив. Надя, в нашій селі на горбочку стоїть церква. Ви не знаєте?
А десь по бігав.
Там сиди.
Ну, коли його треба, тоді нема.
Ні, він там сидить з Антоніною в середині.
Коло неї любі квіти родяться
Чекай, його. Андрій, давай. А вам і вам пасує, діти маліше, що ви себе Давайте ту українську триста літ пам'ятаєте.
Триста літ минає, як наш брат в неволі вмирає.
Христос воскрес! Христос воскрес! Земленька зі сну збудила, праві квіти замаїла, птичка веселиться, миром Божим світ краситься, мир нам Божий є з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Мир нам завжди Христос приносить, мир нам небо не зголосить, мир дай Боже всім віддаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ученики виспівають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосять, і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, Божі люди, хай між нами гнів не буде, хай цвіте любов Божа, чиста мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес!